Ще раз привіт всім. Знаєте, що скажу? Багато чого не показую, тому що не пам'ятаю, як називаються рослини. Оцю рослину, яка сама собі повзе в камінні, я весь час забуваю, як вона називається. Радіола рожева. Десь я її у когось під парканом на вулиці відрізала шматочок. І ось вона поповзла. І поповзла туди, де, де ніщо б не росло. Весь час у мене між камінням тут всяке бадилля виростало. А ось вона зайняла оце порожнє місце. Чому вона називається радіола, да ще й рожева, мені дуже важко сказати. Я не бачу, що в ній такого рожевого. Ось такий собі сукулент. Не вимерзає, красивий. І я думаю, що якщо вона буде заважати, то її легко прибрати. Сама собі, правда, насівається, але без фанатізму. Куплена тільки-но кахоніклоя червона, отака маленька. А щоб виросла отака велика купа, зараз покажу яка, потрібно рочків шість-сім, не менше. Ось така. Може, вона й однакова, але чомусь я думала, що моя жовта, а ця на малюнку була червона. Так. Агава. Ніяк не могла я її нікуди вписати. Ну як можна вписати агаву, якщо тут у тебе помідори, томати, тут у тебе ще щось таке земне. І тут бабах, і зовсім не з нашого клімату рослина. І ткнула, аби ткнути. І подивіться, як вона тут сама себе виклала свої листи. І мені навіть соромно перед ній, що я її отак не шанувала. Наскільки красива рослина. І мінус п'ять вона буде зустрічати тут, на цьому місці. А як буде холодніше, то піде вже в оранжерею. Так. Кальквіція. Ніколи не показувала свою кальквіцію. Вона у мене маленька карлікова. І зараз вона аж червона від холоду. Ось вона. Я спочатку хотіла її викопати звідси, тому що вона настільки карлик, що її всі, зі всіх боків все зажимає. А потім вирішила дати їй спокій. І не помилилася. Вона своє місце під сонцем все одно відвоює. І покаже мені свої квітки навесні. І вже показувала не одно, не один раз. Просто що треба бути більше уважним, і тоді можна їх побачити, тому що рослина маленька. Але саме оце сусідство для цієї рослини, яка боїться холоду, воно дуже зручне. Вони її просто тут захищають. Хоч і притісняють, але захищають. Ну, а зараз я покажу вам. З попереднього відео я показувала, що у мене не росте аукуба. То я ж все ж таки, всі ці відео, вони, вони стимулюють, перш за все, мене особисто. Тому що я після того, як закінчую знімати, думаю, а стоп, а чого ж вона дійсно таки не росте? Ця вимахала кобила ось така, величезна, і все її влаштовує. Є вода гарно, нема води теж нормально. А та не росте. Зараз я до неї підійду і вам покажу. Але не можу відійти від каліканта. Ось ще раз показую, який він красивоплідник, ось такий, дійсно красивий, з красивими плодами. Це сорт Ісая. Десь я почула в якомусь відео у когось, що саме цей сорт в Японії висаджують біля храмів, як оберіг. У красивоплідника багато сортів, але от саме цей Ісая. Отже, дивитись відео теж виходить дуже корисно. Щось да дізнаєшся для себе. А ось вже квітують анемони. Отже, у мене не тільки е, чемерник квітує, а ще і анемони. Вони вирішили, що все, вже весна, а весну можна і не дочекатися в таких умовах, в яких ми живемо, як бухкає все зверху над головою, то рослини вирішили сприймати дійсність ось так. Ну, хости є хости, що тут скажеш? Деякі рослини маленькі я від себе захищаю ось таким от способом. Накриваю горщиками прозорими з дірочками, щоб випадково їх не зачепити. І горщик фіксую обов'язково, щоб ніхто його ногою не буцнув протягом зими. А навесні все це відкрию. Так, як називається ця травичка, якщо хтось мені підкаже, я буду дуже вдячна. Настільки вона красива, не повзе, сидить на одному місці, має правильну висоту і правильну форму. Жорстка, достатньо жорстка.
Іспанська ялиця сиділа, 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 одного разу захворіла на шуте. Було таке, було таке рочки з два тому. Тоді я вирізала ті гілочки, підлила Максим під корінь і е, цей Превікур Енерджі. І все. І рослинка стала рости далі. Це до того, що я кажу, якщо захворіла, то лікуємо, а якщо не захворіла, то не лікуємо. А для профілактики, це я так вважаю, що все одно, що мені наїстися зараз антибіотика для профілактики всіх хвороб. І просто убити свій імунітет. До речі, я слухала відомих блогерів, і мені сумно, що вони таке кажуть. Ну, мабуть, вони за це гроші отримують від якихось компаній, які розповсюджують ці е, всі препарати. Але треба фільтрувати, хоч що ти кажеш. Якщо ти кажеш, що міддю треба обробляти препаратом, який е, в себе вміщує мідь, обробляти зараз для профілактики на восени, ну, люди підуть і оброблять свій сад восени, а всі їх блакитні ялинки стануть зеленими. Майже назавжди. Тому що вся ця блакить, вона міддю з'їдається. Майте це на увазі. Зелені ялинки їм нічого не буде, а всі блакитні стануть зеленими. Отже, який би блогер не був, як, як би вам він не подобався, фільтруйте, що він каже. Думайте. А я зараз підійду, бо я сама собі задала запитання, чому не росте моя аукуба. І після того, як закінчила знімати, відразу взяла і викопала, да? Щоб питання мало відповідь. І прийшлося мені знімати ще раз. Отже, ось моя аукуба. Моє нещастя, яке я заглибила майже, її засмоктало в землю, ну дивіться наскільки, сантиметрів на шість, не менше, а то й сім. А якщо зараз відрізати, і ось вона сиділа, бідолаха, поки не докумкала пустити новий корінь. І тільки з ним рости. А що со старим? А старим вона його мала відсушити. А якщо я зроблю ось так, раз. Чи живе там?
Так живе. Оброблю зараз і вже отримую дві рослини. Тут корінь живий, посаджу, і ця рослина жива. Цю на всяк випадок заберу собі все ж таки в оранжерею, а цей корінець посаджу десь в легкий ґрунт. Отже, якщо виникають питання до рослин, викопайте краще, незважаючи на те, що маємо пізню осінь. Що ще можна розказати такого цікавого? А цікаве можна розказати те, що я сьогодні ще після зйомки побачила аконіт білий. Божечки, скільки я його викопала влітку, не знаючи, що це така цінність і що воно в мене квітує білим цвітом. Я думала, що він звичайний, бо він не квітував, бо була суха земля. А після того, як проклали е, оцей полив, ось він заквітував. І теж з'ясовується, що це рослина оберіг. Ось такий білий. А ще у мене я показувала ультрамарин синій. Чекаю, не дочекаюся, подружка мені подарувала ось такий хмель, ой, цей плющ. Якось я на нього звернула в цьому році увагу, бо дуже красива рослина. Якось я його так сприймала, як щось звичайне. І ось. А тут заховався ще й три, трициртіс, ось така орхідейка. Він у мене квітував. Квітував рочків п'ять тому, потім я його загубила. І ось, мабуть, з компостом він сюди потрапив. Як він, звідти він взявся, не знаю. Я його шукала, але він зник. Я його перекопала, мабуть. І ось в іншому місці він вийшов. Я йому за це так вдячна. В звичайній садовій землі, біля бровки, в поганому ґрунті, і ось він зі мною. Ховаються молоді морозники Frosted Kiss, серії Kiss, е, Frosted Kiss, да, начебто так.
Ну, тут все те, що я показувала вже багато разів. Тут від своїх крилатих і пернатих все позакривала дровиняками. Тут орхідеї чобітки, пафіопедіуми. А тут у мене клеродендрум, який мені обіцяли, що буде зимувати. Я його купила в ботанічному саду. Ну, подивимось. Верхівку йому знесли мої павичі. Залишився лише здерев'янілий дрючок, але мені більше і не потрібно для того, щоб рослина перезимувала. Мені б дуже хотілося мати красиві папороті в саду, але, на жаль, у мене все це витоптується. Але знов я підійшла до хости. Це во-принт. Так, хоста, яка навесні має потрясну розкраску. А зараз стоїть отака велика-превелика. Ліванський кедр. А це всі квітує. З березня місяця ми все квітуємо і квітуємо, і квітуємо, і квітуємо. Це дафна. І жодного зів'ялої квіточки, жодної, я не бачила. Як воно так виходить у них? Гортензія черешкова. У мене ще вона жодного разу не квітувала. Але хоч повзе гарно по паркану. Але я сама винна, я її тричі пересаджувала, ця рослина такого не любить. Дуже вдячна, вдячна жінці, яка мені сказала, написала в попередньому десь відео, як називається оця гортензія. З першого разу я не вивчила назву, але записала собі. І обов'язково підпишу і якось розкажу. Так, дійсно, це такий витвір мистецтва садового, і його треба знати.
Таку звичайну анемонку я прибрала, тому що вона дуже-дуже сильно розростається і глушить все собою. А поруч, а поруч моя красуня. Красуня Чантіклер. Вибачте за мої брудні руки, бо я ж вийшла пересаджувати аукубу і почала знімати. Думаю, ні, ну я маю показати, може комусь стане в нагоді, може у когось ще не росте, а воно там канає бідне. А з однієї рослини можна зробити дві. І крім того, дати поштовх, щоб рослина росла. Такі травички обожнюю. Горець ще красивий, анімони маленькі красиві. А тут хто такий білий? Айворі Квін. Теж красива, молодець. Всі інші квіни вже позасихали і май... позасинали і мають ось такий вигляд. А Айворі Квін начебто нічого і не було. Троянда діагноз амнезія. Треба хоч оце познімати сухе. Магнолії просто оці от вічно-зелені магнолії мені так подобаються. До речі, слух, слухала одного профі, який каже, ні в якому випадку не закислюйте ґрунт магноліям. Їм потрібен звичайний садовий ґрунт. І він показував в своєму відео, як у нього трохи не сканала магнолія, яку він пересадив, і вона очунялася, тому що ґрунт він закислював, а потім пересадив в нейтральний садовий ґрунт. Це Little Gem, до речі. Анімонки цвіт квітують. А оце чудо-юдо мене розчарувало. Це моє розчарування. Я купила цей клен, і він був білим. Якщо б я не бачила, що він був білим, то я б подумала, що це пересорт. Але я бачила, він прийшов білим. Це клен Юкігома. І після того він жодного разу білим не був. Він, звичайно, виглядає і не має ніякого такого окрасу ні навесні, ні восени. Ну, може, з ним, з ним теж щось таке там під землею, щось йому там не йметься. Ну, але до цього я підійду пізніше. Так.
Хтось сливу сховав, і вона обов'язково проросте. Треба прибрати. Так красиво виглядають зараз широколисті гортензії. Останні дні жовтня. І скажіть, що вони бояться низьких температур. Вони не бояться. Бояться їх бруньки, які прокинулись навесні. От коли вони вже прокинулись, от тоді вони ще бояться. Отже, гортензії широколисті бояться тільки весняних приморозків. Горець, ой, боже, тирліч, тирлич. Мені здається, що він розкриває свої квіти вночі, як справжня чаклунська квітка. Тому що ну ніяк, уже скільки я ходжу повз нього, тиждень, два, він ці квіти не розкриває. Отак рожевими свічками тримає і все. Для мене в цьому році несподіваним відкриттям стало те, що я не обрізала лілейник один випадково. І тепер милуюся цим кущем. От якщо б хтось мені сказав, що я буду милуватися необрізаним лілейником в своєму саду, не в життя б не повірила. А воно так. І ось я бачу, ще одна квітка переплутала пори року. Вушкова, оця, як її примула, почина, почала своє квітування. І кліматіс пішов в ріст. До чого це, я не знаю. Може, справді у нас не буде зими? Ну і кольори азалії. Воно горить, просто горить. Як так природа придумала?
Цікаво, але птахи весь час ходять і щось скубуть на кущах. Може, якісь козявки не встигли заховатися, не знаю. До речі, я зібрала е, літрову баночку слизьмаків. Я їх весь час збираю. У мене стоїть стаціонарна баночка з кришечкою, і я то там, то сям знаходжу слизьмаків і збираю їх в колекцію. Потім вивезу. Гортензія Little Lime. Яка вона маленька, але скільки надавала суцвіть. І ось починає заквітовує оця красуня. А Ауянія, чи якось так вона називається, от не пам'ятаю. Виправте мене, хто дивиться. Утворює красивий-красивий кущ восени. Потім навесні все це зрізається під корінь і протягом літа поступово-поступово наростає. Листя як витвори мистецтва. З напиленням, з білим краєчком, ще й складної форми. От чесно не пам'ятаю, як вона квітує. Але все ще попереду. І те, чому я перестала обробляти свої рослини. Ну, якщо казати про черешню, ось ви бачите скручені на кінцях гілочки листя, то я чула про те у чехів на якомусь чешському блозі, що саме так припиняється ріст гілочок. Вони скручуються, і це знак, що рослина не має рости завширшки і заввишки, а зосередитись на чомусь іншому. Отже, для черешні начебто це в плюс йде. Так. Тепер саме чому я перестала обробляти. Влітку у мене був шикарний просто е- врожай малини. Але потім напали козявки. І знаючи, що я буду з ними боротися, я обрізала всі плоди. Для того, щоб рука не потяглася і після отрути не їсти все це.
Розпадеться ця отрута чи не розпадеться, не думати і не їсти. Я обробила, козявки перелізли на інші кущі, цей вже не хворів, малина вже не хворіла, але і я ягід не мала. Коли я запитала свою доньку, а як ти в Німеччині з цими козявками, вона сказала, прекрасно, вони мені не заважали. Ми їли ягоди, а вони жили своїм життям. Я подумала, нащо я це зробила. І зараз моя малина намагається, намагається ще дати ягоди. Я їх збираю потроху, але смак вже не той. Вона вже сахару не має. Цукру, вибачте. І ось інша малина. Цю ніхто не обрізав, тому що у неї не було ягід на той момент, і на неї ніхто не напав, хоч вона через дорогу росте. І вона компенсує своїми ягідками ціле літо. Це Регіна, вона весь все літо дає ягідки. Компенсує мій, цю мою помилку. А ще я вам покажу зараз малину. Якщо вона дала ягідки, то я їх покажу, а якщо ні, то просто розкажу історію. Коли я приїхала в Німеччину, то я побачила у своєї дочки потрясну малину. Світло-рожева помаранчевого кольору, з величезними ягідками. І ще й вони такі тугі-притугі були. І вона сказала, це наша братія українська, яка тікала від війни, з собою притягла сюди корінець. Розвели її тут в Німеччині, мені сказали обов'язково посадити, я кайфую від неї і тобі раджу. То від'їжджаючи, я взяла відросточок і повернула рослинку цю на батьківщину. Ось вона мені віддячує. Ягідки тугі, великі, дуже великі. І ось вона знову вдома, біженка така. Так, може, і наші люди повернуться, не тільки моя малина. Ну, на цьому, мабуть, все. Єдине, що скажу, що княжик, якщо попадає в тінь, то він цвіте. І цвіте ціле літо. А на сонці він у мене квітував лише один раз навесні. Оце мені дуже дивно. Але це так емпірично ми з ним, тобто на досвіді, досліді, оце отримали такий результат. Це у мене охоронець тут живе, кайфує. А ось такими золотими стають листи у гортензії Gold Rush.
Так вони висвітлюються і стають наче блискучими. Пізньоцвіт ще квітує на диво. І ось подивіться, як під парканом оці рідкісні рослини класно ростуть. Рамонда, хто там ще? Рамонда, Рамонда і хтось ще. Ай, Хаберлея. Якщо по ним ніхто не ходить, волога земля. Оце нещастя, це у мене лівізія, але я не втрачаю надію. Подивимось, оце чудо-юдо маленьке. Отже, земля під самим парканом бетонним – це теж скарб. Майте на увазі. Там можна якесь диво виростити. Ось я до чого. Яке не буде рости в звичайнісінькому місці посередині. Ну, на цьому, мабуть, все. Всім пока-пока. Отримуйте задоволення від своїх садів. А я вам все ж таки покажу хосточку Grandpa's Love. Любов дідуся, якщо перекласти, ось вона така. Така вона собі. Я ніяк не, не могла зрозуміти, в чому її краса, чому її всі так люблять. А люблять за кущ, за форму куща і за стійкість. Вона потрясна, дійсно потрясна. Навіть зараз в холоді, коли подружки отак виглядають, а вона виглядає ось так. Бачите різницю? Все, всім пока-пока.